Чому вісімдесят відсотків людей відчувають себе більш енергійними після переходу на веганство? Веганський спосіб життя – це не просто тренд, це потужний спосіб покращити своє здоров'я, допомогти планеті та проявити любов до тварин. Уявіть, як ви починаєте свій день з соковитих фруктів та овочів. Наповнені поживними речовинами, вони заряджають вас енергією та дарують гарне самопочуття. Чи знали ви? Веганські дієти можуть допомогти зменшити ризик серцевих захворювань та деяких видів раку. Крім того, це чудово для довкілля. Обираючи веганство, ви економите воду, зменшуєте викиди парникових газів та скорочуєте вирубку лісів. І не забуваймо про тварин. Кожне веганське блюдо означає менше страждань для наших пухнастих друзів. Це перемога для всіх. Тож чому б не спробувати? Відкрийте для себе нові смачні страви, відчуйте себе здоровішими та зробіть позитивний внесок. Приєднуйтесь до веганського руху вже сьогодні та станьте частиною чогось великого. Адже кожен маленький вибір має значення для великих змін. З Всесвітнім днем вегана.